Привіт, привіт, привіт! Була в Єві на центральному міському ринку біля автостанції, але там не видають чек, тому що запам'ятала, оскільки коштує, те вам і покажу, розкажу. Ось купила я таку щітку з ручкою, спину чистити, мити собі, сто двадцять гривень. А туалетний папір отакий ось п'ятдесят гривень, двошаровий, чотири рулони. Ну, така пачечка, тут вони такі товсті рулончики. Так, ось такий інтимний гель шістдесят гривень, ну, може шістдесят три десь так. Угу. І для інтимної гігієни. Такий взяла п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Так, отака мочалочка, теж майже тридцять гривень, двадцять сім, здається, ну, десь тридцять. Бант великий, літо. Так, вологі серветки, написано з ароматом бамбуку та екстрактом зеленого чаю, шістдесят штук, ну, дев'ятнадцять чимось, двадцять гривень. шістдесят гривень ось такий взяла гель для душу, орхідеї і молоко. Орхідея і молоко. Ну, запах такий собі не дуже приторний, нормальний аромат. Так, і купила такі дві фарби Herbs Planet Фітолінія. Ага. Полуничний блонд. Ну, не знаю. Спробую. Може, щось трошки освітлиться, пофарбується. Ну, може, бачите, вони навіть пишуть, що і отакий колір перейде в отакий, і навіть темний буде отаким. Ну, щось я тут щось я сумніваюся. Ну, можливо, такий, отакий і в мене вийде. Чому взяла дві фарби? Бо думаю, чи може пофарбувати по всій довжині його, а може буду тільки коріння підфарбовувати. Побачу, як воно і що. Так що ще була одна в мене покупочка, були сухі серветки, а, теж Полісся, тридцять чотири гривні, я їх мамі купила, зразу однесла. І е, купила ще для мами, для унітаза такі капсулки, які вішаються, Доместос. Їх там три в наборі. Ем, такі блоки, три блоки. В кожному блоці там по три кульки, мені здається, чи навіть по п'ять кульок, не пам'ятаю. Ну, факт тут, що сто чотири гривні в Доместос три блоки в упаковці для унітаза були в Єві.
Е, Чек не видають е, в цій Єві, тому отак приблизні ціни вам сказала, як, що й де й по чому коштує. Всім дякую за перегляди, дуже рада новим підписникам. Ем, Ставте вподобайки, якщо була якась цікавинка тут для вас нова, що ви не користувалися. Всім пока-пока.